Всім привіт!
Оплески!
Мене звати Олексій KOLEROVIY. Я сьогодні перший раз у Франківську виступаю. Мені дуже подобається. Дуже дякую, що мене запросили на цей чудовий вечір. Така клікбейтна, провокуюча назва. Що не так з модульними будинками? Хто був у модульних містечках, які останнім часом львівські контейнери?
Ви про контейнери?
Хто був в ньому? Заходив всередину, підійміть руку. Жодної людини. Не були, не бачили? Ну, я, в общем, там був декілька з них, в тому числі і в Львові, в Стрийському парку заходив. Ну, 8:30 ранку в червні там вже не можна було знаходитися. Ми тоді прийняли рішення, що українці мають мати гідне житло, і розробили наступний проєкт, який вписувався в ті бюджети, коли це все починалося, і в ті суми, які виділялися на той час адміністрація на те, щоб це збудувати. І був розроблений проєкт BeLife, він називався. Він був на 4 родини. Кожна родина мала свій окремий вхід і терасу. Завдяки тому, що вони зблоковані, це було дешевше і швидше будувалося. Як це виглядає? Ось так це чудово виглядає. Гідне житло для українців в ту ж вартість, що й модульні каркасні ці металеві будинки. От планчик одного з поверхів, це перший поверх, це ближчий план, тобто план розрахований на родину з двома дітьми. Потім нам кажуть, о, класно, давайте для приватних зробіть. І ми розробили систему модулів, як в одежі назвали, від маленького до великого. І прикол в тому, що їх потім можна ще компонувати. Що таке зростаючий будинок? Це коли купуєш один модуль, в нього переселяєшся, потім до нього можна додавати. Ми спеціальну архітектуру зробили так, що будь-який час, коли ми додаємо модуль, архітектура зберігається красивою і класною. Ми отримали досвід і пішли в те, що досліджувати, а що ж у нас взагалі з виробництвом отаких каркасних і модульних будинків в Україні відбувається і взагалі що відбувається в світі. І тут ми з одним із виробників почали реалізовувати дуже амбіційний проєкт. Ми перший раз в цьому проєкті виступали як компанія, даючи послугу архітектурного маркетингу. Що це таке, зараз я трошки розповім. Просте запитання. Всі водії одразу зрозуміють, що за машина. Що за машина? Volkswagen, Tiguan, Touareg, ну вони всі майже однакові. Теж за стилістикою ми одразу можемо пізнати машину і зрозуміти, яка її вартість і що це за бренд, як він розвиває всю модельну лінійку. От навіть якщо На цю ж машину подивитися збоку, і все одно всі водії пізнають. Дизайн-код є у кожного виробника, і цей дизайн-код пізнавальний, особливо для водіїв, вони машину так от здалека от їдуть по вулиці, всі будуть казати, оце ця машина, оце ця машина. І ми маємо, що це впізнаваний бренд, гідна вартість і, звісно, у виробника цього автомобільного гідний високий прибуток. Що це за машина? Хто знає? Так? Давайте наступний слайд. Там може бути легше. А це що за машина? Яка її вартість? Яка її цінність? Скажіть, будь ласка. Китай. Якщо це китаєць, це дешевше, ніж в Ауді? А оця? Ну так. Дешевше, ніж Ауді, чи дорожче? В скільки разів? Які ми можемо зробити висновки? Що якщо бренд ми не пізнаємо, то вартість цього бренда нижча, цей дизайн-код ми не можемо ідентифікувати, ми не хочемо його купувати. І для виробника цих автомобілів це прибуток досить-досить невеликий, скажімо так, малий. А що з модульними будинками у нас? Давайте подивимося, що є на ринку.
Є красиві, а є некрасиві.
Оце красивий?
Так.
Так. Це барнхаус. Ну, хто знає в архітектурі, це європейська архітектурна стилістика, яку ми просто тут виробляємо. От теж барнхаус. Хто виробник цього барнхаусу, ви знаєте? Всі підряд. Тобто ситуацію можна порівняти з виробником китайських автомобілів. Тобто ми дивимося на будинок, ми можемо пізнати виробника цього будинку чи ні? Скажіть, будь ласка. Ні. От з цим ми почали боротися і про це відстоювати, щоб у кожного архітектурного будинку виробника був свій унікальний дизайн-код. Ось такий виробник прийшов до нас. Це, до речі, дуже цікавий проект, тим, що ми їм запропонували, що він збірно-розбірний. Тобто це панелі, які виготовляються на заводі, і вони дуже легкі насправді, їх двоє людей ставлять. Це наступна ітерація, називається Тера Монада 2. Ми розробили для того, щоб почати створювати якийсь унікальний дизайн-код для цього виробника.
А ось яким чином відображається технологія, тобто кожна панель вона має там 1,40 м, 1,50 м довжиною. Приходить на ділянку, збирається навіть без викрутки. Там такі системи клік, і так же само розбираються. Архітектура тут доволі цікава, але все ж таки економ рівня. Ці будинки ми розробляли для того, щоб продовжити задовольняти потребу в житлі для тих, хто його втратив, або для внутрішньо переміщених осіб. Це наступна ітерація Тера Монада 3.0. Це ці будинки вже зараз виготовляються для Європи. Великі тераси, великі дахи. Для різних кліматичних зон ми його зробили, в тому числі оце з помірним кліматом, там наступні рендери будуть для південного клімату. В тому числі були будинки для світлі, такі для Іспанії. І що таке архітектурний маркетинг? З цими картинками в березні цього року наш клієнт приїхав у Лондон на конференцію Лондон по нерухомості, зробив оцю презентацію і отримав передплату на 4,5 тисячі таких будинків.
Тут треба було оплеск, так.
Хтось може зрозуміти, скільки зараз в Україні виробляється модульних будинків за рік? Ну, в Україні, якщо що, 300 в рік всього виготовляється зараз. І це, скажімо так, самий песимістичний прогноз, тому що їм сказали, що коли побудуєте другий завод, буде 150. Тобто в Європі, в світі взагалі дуже висока потреба, деманд в таких будинках, які дуже швидко зберігаються, і саме головне, вони розбираються і перевозяться дуже легко в інше місце. Тобто ти мандруєш зі своїм будинком. Це не будинок на колесах, але будинок, який може приїжджати з тобою. Основна мета моєї презентації в тому, що ми, українці, ми неймовірно креативні. І ми можемо створювати продукти, якими буде користуватися весь світ і буде пишатися вся Україна. Тож дякую вам всім, колеги, хто прийшов, і дякую за увагу.
Дякую, дякую.